Всім привіт! Хотів показати вам трошки е, Азію, як вона себе показує на кущу. Ось такі в нас. Це ми вже вибирали, два рази проходили. Її небагато, так як це перша річка. Але самі розміри мені завжди подобалися. Як от вона лягає, вона росте, вона доростає. І так от виглядає Азія. Тим-то вона завжди мені подобалася, що е, навіть кажеться, що ягода далі, далі піде мілка. А ні, ягода далі також е, починає, ну, набирати розміру, набирати ваги. Ось. Тобто її тут не, відносно небагато, але вона є. І вона дуже гарна. Ось так вона виглядає в ящику. Отак виглядає ще одна партія Азії. Отак вона в ящичках. Просто. Це моя рука. Кожне з яблука. Ну, це перша річка. Друга річка, вона перші ягоди теж гарні. Потім, як мільчає? Мільчає по сравненню з іншими ягодами. З Азією вона, <laughs> з остальними ягодами вона не мільчає. Але, ну, типу, чуть менше, ніж ці яблука. Вони стоять більш всі правильної форми. А на плантації вона виглядає трошки по-інакше. Воно каже, перша річка є перша річка, плюс заморозки це, але в загальному то такі гарні зав'язі. Ну, тобто ці всі ягоди вони будуть рости. Вон, бачите, знутрі молочна така, теж вже розмір. Ну, так от воно. Калібр завжди, це був великий плюс Азії. Мінус це захворювання, ще своя привередливість до ґрунтів. Але, каже, якщо у вас все вийшло з нею, ви від неї відказатися вже не, не захочете, <laughs> не зможете. Дивіться.
Вона дає, приваблює себе калібром, смаком, е, якістю. Ну, кажу, типу, по захворюваннях з нею треба працювати. Тут е, от нікуди не дінешся. Е, Якщо все вийшло, ми теж десь моментами думаєш, можливо, десь більш урожайний сорт там е, якийсь взяти, чи ще щось. Ну, Азія є Азія. Тут <laughs> от нікуди від неї не... тяжко спригнути і попробувати там, ну, замінити її чимось другим. Каже, що там сипало би більше би. М, Цінник Азії, вона завжди йде поверху ринок. Ну, тобто ціна в неї завжди висока. А, тобто низької ціни на неї да, там не, не буває. Даже от там другу річку прошлий рік м, е, ну, ми збирали. І от таке впечатлення, типу, так, вже, вже все, ягоди не буде. День-два, думали, що остання виборка. О, дивишся, ще зайшли, ще якихось пару сот кілограм назбирали. І ягода досить крупного калібра тримає свій розмір практично весь сезон. Хотів показати, ось так виглядає остання вибірка Азії. Я про калібр. Дивіться. Тобто розміри ягоди в загальному. Ну, для порівняння просто це румба, вона йде мельче. Вона в кінці сезону вже йде, бачите, калібр в неї вже падає. А Азії калібр падає, нема таких здорових. Ну, вони є, їх небагато. Є такі ще великі. Але в загальному загальний калібр, типу, дуже, дуже гарний. Можливо, Азія не самий врожайний сорт, але за рахунок калібру, яка вона тримає до самого останнього, це зовсім інша ягода. Перша річка просто навантаження менше, ну друга річка, само собою, більше. Так що ось така вона, наша Азія. Все, всім дякую, пока.